Доброго ранку, пане.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Раді вас вітати в нашій студії. Так, Різдво ми вже по-новому відбули, як наше місто відсвяткувало, відзначило, скажімо так, Різдво, тому що святкувати в такий період, ну, якось не камільфо, як кажуть. Як відсвяткували, як відзначили ви в сім'ї і як відзначило місто? Розказуйте.
Спокійно. Основне, що не було прильотів, це саме головне у цей час. Так? Тому якби місто відзначало в молитві, місто відзначало в допомозі військових, адже вся коляда, яка відбувалася і відбувається зараз, відбувається на підтримку Збройних сил України. Відбувається традиційний фестиваль «Коляда на Майзлях», який розпочав 25 числа. Сьогодні, до речі, гала-концерт о 16 годині <clears throat> в нашому храмі на Майзлях. Буде брати участь також Пікардійська терція, яка погодилася приїхати на фестиваль. Також в рамках фестивалю є виступи для наших військових з метою певної конспірації. Вона не висвітлюється в засобах масової інформації, але дуже важливо, що коляда на Майзлях відбувається навіть в цей час в умовах війни, адже це молитва співана. І дякую нашій Українській греко-католицькій церкві, яка зорганізувала і цього року 15-й фестиваль «Коляда на Майзлях». Тому маємо такі речі, маємо відзначення, маємо також чергові подарунки до різдвяних свят для наших військових. Ну, зокрема, в п'ятницю перед Різдвом мав можливість відвідати Національну гвардію, яка зараз перебуває на ротації, ну, в стороні білоруського кордону. І мав можливість передати допомогу, нагороди тощо. Ну і також вчора передали чергову допомогу під Авдіївку, це дрони, які прийшли з закупівлі. Ну і плануємо зараз дуже активно, кожного дня фактично приходять дрони, тобто 800 дронів ми передаємо військовим частинам різним, які звернулися до нас, але пріоритетом для нас є ті напрямки, де є гарячі бої, де є, скажімо, зіткнення, це Авдіївський напрямок, це напрямок в сторону Бахмута, Серебрянські ліси, тобто от в цьому напрямку найбільше дронів поїде. Зрештою, там і наші бригади стоять, і 10-та гірсько-штурмова бригада, і інші бригади, де служать івано-франківці. Тому дуже важливо, щоб ці дрони дійшли до наших мешканців нашого міста, наших військових. Ну і також приємно було, наші хлопці з ТРО передали різдвяне привітання і святого вечора, і мав можливість з ними поговорити і поговорити з іншими військовими на святий вечір. Тому, очевидно, найбільше наше бажання – це щоб була перемога і щоб був наступний рік переможний для України. Буде непросто, але мусимо це робити. Тому Різдво в місті спокійно. Дякую також комунальникам, які доклали зусиль, щоб місто плюс-мінус було готове до різдвяних свят, почищене. Ну, десь були моменти, десь люди зверталися, але якихось таких значних зривів по водопостачанню, по теплопостачанню, по роботі критичної інфраструктури не було. Також доповідала поліція про те, що на різдвяні свята не було якихось таких резонансних справ, тобто крадіжок там чи інших речей, слава Богу. Тому Різдво спокійно, і це теж тішить, що важливо, що і безпека була забезпечена, і робота критичної інфраструктури.
Раз ви заговорили за дрони, навколо цієї поставки дронів дуже багато точилося розмов. Нарешті перша партія пройшла. Знову ж таки, в засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що переможцю першого тендеру було відмовлено, на якій підставі і що це за історія загалом?
Ну, це підприємець Дніпра, який виграв тендер і в Хмельницькому, і Тернополі, Івано-Франківську. Деякі міста підписали з ним угоду, деякі не підписали. Вчора мав можливість з міським головою Тернополя говорити, які були підписали на 1500 дронів. Терміни поставки вже всі зірвані, і вчора цей підприємець сказав, що він не поставить дрони. Ми ще, коли вони зайшли на тендер, ми зверталися до правоохоронних органів, щоб перевірили, тому що дрони – це такі напіввійськового призначення речі, і коли громади оголошують тендера по системі Прозоро, досить часто єдиний по Прозоро чинник – це є ціна. Тобто, хто дешевше дав, той і виграв. Але ніхто не задумується про поставки, ніхто не задумується про непередбачену доброчесність цих підприємців, багато чого іншого. Тому ми ухвалили свого рішення відмовити, оголосили наступний тендер, і ми зараз маємо переможця тендера на 500 дронів і маємо по дві угоди по 150 дронів, тобто 800 дронів. Ну і на початку року, тобто це буквально через тиждень, ми ще укладемо угоду на FPV-дрони, ну і, скажімо, також додатково ми додамо ці дрони військовим частинам, які нас просили. Ще раз наголошу, пріоритетом у нас є на сьогодні ті напрямки, де йдуть важкі бої, де наступає ворог, де FPV-дрони дуже потрібні. Тому вчора ці FPV-дрони поїхали на Авдіївський напрямок, і надіюсь, що сьогодні вони вже будуть у хлопців, завтра вже вони будуть працювати по ворожій техніці. Ну і ми стараємося також там силами волонтерських організацій і нашими силами запустити процес виробництва FPV-дронів, ну, скажімо, місцевими силами. Це теж, я думаю, я як анонсував, десь на початок, середина січня ми перші дрони теж якби місцевого виробництва, тобто власного виробництва, теж будемо видавати. Але дуже важливо зараз не тільки FPV-дрони, а ми щодня фактично передаємо звичайні дрони, мавіки, мавіки 3T, тобто, ну, які хлопці просять, тому що найбільше дронів. І останнім часом побільшало звернень щодо закупівлі ребів, тобто систем проти дронних систем. Ну, знову ж таки, я підкреслю, мені дещо незрозуміла політика, ну, держави сьогодні, коли кожна громада, кожне село, кожний там повинен там якийсь тендер шукати, купляти речі, скажімо так, напіввійськового призначення, тому що і дрони, і реби – це напіввійськове призначення, нам би легше би було працювати, якщо би були державні підприємства, які би виробляли, і просто з ними заключати угоди, проплачувати кошти і закуповувати. Ну і друге, хотів би ще раз підкреслити про те, що хоч і можливості стали менше громади, тому що з 1 жовтня забрали велику кількість податків в місцевих органах влади, а для нас наступний рік і цей рік пріоритетом є забезпечення військових. Наступний рік ми заклали 527 мільйонів гривень на допомогу військовим, з них 300 мільйонів гривень саме на закупівлю, ну, самого необхідного для військових частин. Це може бути різне. Я ще раз підкреслю, кожна військова частина, вона по-своєму є унікальна. Вчора ми передали, наприклад, хтось може сказати, там купили новий трактор, який прибирає для одної з військових частин міста Івано-Франківська, яким дуже це потрібно, тому що військові частини є різні, комусь треба техніка, навіть така, яка може копати, яка може чистити полосу, робити якісь такі речі. Ну, тобто все, що необхідно для наших військових. Тому кожна військова частина сьогодні, звертаючись до місцевого органу влади, зокрема до міста, вона має свої потреби. І дуже часто це будівельні матеріали, дуже часто інші речі. Але найнеобхідніше дійсно це сьогодні реби, дрони і багато чого іншого. Але знову ж таки, На мою думку, зовсім по-іншому би мало це організовуватися, мали бути державні підприємства, де громади могли спокійно купляти, не переживати, що на аукціон чи на тендер прийдуть якісь фірми прокладки або аферисти, або взагалі, не дай Боже, якісь агенти Москви, тому що можна просто заходити на тендер і зривати їх для того, щоб не поставляти ту чи іншу техніку. Ну, але поступово ми налагоджуємо цей процес і передачі всього необхідного.
Чи зміниться на соціальні виплати або соціальні програми підтримки військових і їхніх родин у наступному році в зв'язку з тим, що от забрали ПДФО, ну, ви кажете, більше заклали коштів на те, щоб забезпечувати військові частини і напряму військових. Як робити з соціальними програмами, як це буде відбуватися?
Буде тяжче, але ми все одно програми збільшили. Ну, в першу чергу це програма на амуніцію. З 1 січня кожен військовий, який бере участь в бойових діях, зможе отримати 50 тисяч гривень. Хто не бере участь в бойових діях, але є мобілізований, є в лавах Збройних сил України, Національної гвардії або інших підрозділів, зможе отримати 20 тисяч гривень на спорядження. Тому ми врахували ту навіть звернення про те, що є військові, які на білоруських кордонах, які забезпечують військових, тому жителі Франківської громади, я ще раз підкреслю, тому що дуже часто пишуть з інших громад, ну, ми не можемо кошти витрачати місцевого бюджету на інші представників інших населених пунктів, хоча це є правильно, але 50 тисяч будуть отримати, хто бере участь в бойових діях, 20 тисяч, хто є мобілізований, але ще не бере участь у бойових діях. Тому ці кошти зможе отримати кожен військовослужбовець, житель Івано-Франківської громади. Нагадаю, цього року ця сума була 20 тисяч на спорядження. Кожен військовослужбовець, який брав участь у бойових діях, зміг отримати. Ну, понад 3200, мені здається, навіть вже 3,5 тисячі військових отримали сьогодні цю допомогу. Ще я знаю, що близько 500 ще мають отримати буквально, можливо, вчора, позавчора останні проплати пройдуть через казначейство. Другий напрямок – це житлово-комунальні послуги. Ми заклали кошти на покриття житлово-комунальних послуг, хто має статус УБД. Це 25%, які ми покриває. Для цього треба звернутися в будь-який центр надання адміністративних послуг або в електронному вигляді, знову ж таки, через ЦНАП, через ідентифікацію можна подати ці документи. Ну і хто не буде мати статусу учасника бойових дій, але бере участь в бойових діях і має довідку, зможе отримати 5 тисяч гривень матеріальної допомоги на житлово-комунальні послуги. Ну і щодо поранених, знову ж таки, програма діє одноразово 30 тисяч гривень плюс 10 тисяч гривень на фізичну реабілітацію. Тобто даємо 40 тисяч гривень на хлопцям пораненням з 1 січня. Тому допомоги діють, плюс є ще більше близько 20 програм, які ми фінансуємо там в різних напрямках, там при народженні дитинки 50 тисяч, чи безкоштовне харчування дітей в школах чи дитячих садочках, пільгове оздоровлення, тобто стараємося його забезпечувати коштами місцевого бюджету. Певні речі фінансуємо через наші лікарні, тому що лікарські наші заклади надають допомогу в середньому від 600 до 1000 військових лікується одночасно. Тому ця робота теж якби триває. Тому всі соціальні програми ми забезпечуємо. Ну і крім того, ми заклали, на жаль, 65 мільйонів гривень на підтримку родин загиблих і пропавших безвісті. Нагадаю, що місто 100 тисяч гривень дає одноразової допомоги. Крім того, щомісячно ми даємо родині допомогу в розмірі прожиткового мінімуму. Це і родини загиблих, і родини пропавших безвісті. Тому наступного року ми заклали цю суму. На жаль, кількість родин, також ми надаємо кошти на пам'ятник, тобто від громади 60 тисяч гривень даємо допомоги на встановлення пам'ятника нашому військовим, ну і багато інших. Насправді, якщо так перелічити, кажу, більше 20 програм, які сьогодні фінансуються з місцевого бюджету саме для учасників бойових ветеранів. Окремо хотів би сказати, що діють спеціальні установи, там комунальна установа «Дім воїна», яка дуже активно, якби минулого року, хоч і працювала неповних півроку, себе активно зарекомендувала, і наступного року ми заклали фінансування на різні проекти, на різні залучення грантів, на те, щоб військові, які повертаються, могли активно включатися в життя міста підприємницькою діяльністю. Зараз велика кількість грантових програм як держави, так і міжнародних організацій. І дуже важливо допомогти, і дуже важливо, щоб цю інформацію доносили самі хлопці, та кому довіряють, хто воює. Тому ця робота теж якби активно, активно здійснюється. Ну і не забуваємо, що місто не осторонь і волонтерської допомоги. Це підтримка волонтерських, 5 мільйонів гривень ми заклали на підтримку волонтерських організацій. Тобто це в основному пальне, в основному запчастини для того, щоб не зменшувався волонтерський рух. Тому програма на наступний рік якби діє, і логістичний центр, і інші програми. Тобто ми стараємося і цей напрямок дуже активно якби підтримувати, окрім того, що там, підтримувати військову частину, підтримувати кожного вояка. Тобто, зокрема, тому ми стараємося ще й, щоб волонтерський рух теж був підтриманий на рівні міста.
Якщо говорити не про військових і не про волонтерів, а взагалі про людей, наприклад, які, ну, хвороби ніхто не відміняв, і також є люди соціально незахищені. Що місто для них приготувало в наступному році? Чи будуть соціальні програми, які ці програми і як можна ними скористатися?
Ну, насправді ми минулого року більше 11 тисяч франківців отримали кошти на лікування. Так? Що потрібно з собою мати? Потрібно мати лікарський висновок сімейного лікаря, відповідний акт про те, що ви потребуєте лікування і вам потрібно кошти на лікування. Ми стараємося допомогти. Суми є різні, тому що захворюваності є різні, потреби є різні, на жаль, є важкі хвороби, онкохвороби, серцеві хвороби, травматологічні хвороби, тобто які потребують дороговартіснішого, є менш, скажімо, це, але ми стараємося допомагати і через мережу центрів надання адміністративних послуг, через іншу мережу, через лікарні, тобто стараємося з кожним лікарем проговорити, що якщо бачите, людина має потребу, не все фінансує Національна служба здоров'я України, порекомендуйте звернутися до нас, щоб ми надали йому матеріальну допомогу, щоб людина могла в цей непростий час полікуватися. Саме цей рік 87 мільйонів гривень ми витратили саме на допомогу на лікування, тобто людям. Я ще раз підкреслю різні суми, тому що одне діло там онкохворі дітки, ми там більше даємо, чи там хвороби, які пов'язані з серйозними такими захворюваннями і небезпекою життя, тобто різні бували випадки. Зовсім інше діло, коли там звертається людина, яка потребує ліки. Тобто зазвичай середня допомога при лікуванні є 5 тисяч гривень. Тобто це середня допомога. Якщо взяти, поділити всі допомоги і
Ну, комусь менше, комусь більше, я так розумію.
тобто в середньому. Але ми стараємося, я ще раз кажу, є на то комісія, яка складається з лікарів, є комісія інша, тому стараємося працювати. Другий напрямок, який ми теж активно підтримуємо, і який прийшлося нам через допомоги, це перехід міста на індивідуальне опалення, тобто це район СТЕКу, тобто цього року 38 будинків відключалося. Дякую мешканцям, які активно відключилися, і тому ми давали допомогу і старалися теж додатково ще давати допомогу, якщо це одинокий або учасник бойових дій, для того, щоб люди в цей непростий час поменше витрачали своїх коштів, але могли встановити індивідуальне опалення. Тому цього року понад 1300 осіб отримали матеріальну допомогу в сумі 50 тисяч Гривень саме на встановлення індивідуального опалення, і близько 250 осіб пільгової категорії отримали ще додатково там по 13 тисяч гривень для того, щоб, ну, ще допомогти тим, хто потребує, тим, хто в скруті. Ну і крім того, інші програми ми стараємося там, до дня народження інвалідів першої, другої групи, продуктові набори, інші речі, тобто постійно допомагати. Ну і плюс у нас є місцеві доплати, які стосуються тих категорій, на нашу думку, які заслужили. Це ну, ветеранів УНУПА вже дуже небагато лишилося, але це постійна допомога. Але у нас є така категорія, як репресовані політв'язні. Це ті люди, які, це вже люди такого золотого віку, старшого віку, але які відсиділи по тюрмах або були виселені з родинами в Сибір за позицію родин. Тому ми щомісячно їм доплачуємо теж таку допомогу від міста. Я вважаю, що це є справедливо, тому що вони боролись за Україну, так як зараз боронять наші хлопці, військовослужбовці, так ці старші люди, вони, ну, їхня родина, їхні рідні, які багато хто загинув, вони боронили, тому місто виплачує таку допомогу. Також дітки з ДЦП першої групи А, ми маємо доплату з місцевого бюджету. Тому ми стараємося якось так вибрали ті категорії, які обділені державою, але які ми, ну, якби дофінансовуємо з місцевого бюджету. Ну і також ми не забуваємо інші категорії, там, наприклад, афганці, там, на жаль, є сім'ї загиблих, та ми там комунальні послуги покриваємо до річниці. Ну, стараємося якраз у ті соціальні категорії допомагати, тому що в цей час важливо підтримати захисників, важливо, щоб вижили люди, вижив тил, тому що якщо люди тут не будуть жити, то буде дуже важко. І, на жаль, сьогодні потрібно підтримати в першу чергу тих, хто має інвалідність, тих, хто має людей золотого віку, які просто не можуть собі заробити кошти в цей час чи не можуть брати участь в бойових діях. Ну і третє – це робота критичної інфраструктури, щоб місто мало воду, тепло, каналізацію, щоб їхав громадський транспорт, щоб вивозило сміття, щоб дороги були проїзні. Ну, тобто це основне завдання на сьогодні, основні завдання на цей рік.
Ну що ж, як плануєте святкувати Новий рік? Лишилося всього-навсього там 2 дні. Два, як я скажу, два. То
Чесно, не знаю, можливо, ще одна буде поїздка волонтерська.
То вже наступного четверга розкажете про неї.
Так.
Гаразд, тепер побажання всім слухачам найтеплішого полюсу планети.
Я всім бажаю нам єдності, розуміння. Я бажаю, щоб всі негаразди, дійсно, та біда лишалася в цьому році, наступного року, щоб була перемога. Але хочу попросити, що для цього нам всім треба включатися і працювати. Дякую всім, дякую івано-франківцям, вітаю з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком.
Що ж, це був міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків в ефірі найтеплішого полюсу планети. Наступного четверга уже в новому 2024 році нові запитання і нові відповіді. Залишайтеся на найтеплішому.